Слава Ісусу Христу! З вами медіапроект Veritas.
Сьогодні будемо розмовляти з отцем Юрієм. Скажіть, будь ласка, отче, ви вісім днів як священник. Як вам?
Це запитання чув вже багато разів протягом цих восьми днів. І в моєму серці народжена така, така думка, така відповідь Богом про мої відчуття. Важко описати цей стан, тому що я почуваюся як людина, яка в своїх руках тримає небо. Адже, звершуючи Євхаристію, сам Ісус Христос приходить на вівтар через мої руки для того, щоб прийти до всіх тих, хто ще не пізнав Його любові. Тому якось так себе почуваю.
Отець Юрій, скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте, коли стільки людей при уділенні приміційного благословіння цілують вам руки?
Ну, я би хотів спочатку пояснити цей жест цілування рук. Перше, що важливо наголосити, руки цілують не мені. Руки цілують, цілують зранені руки Ісуса Христа. Колись одна бабуся на одній приміційній месі хотіла поцілувати руки нововисвяченому священнику, і він різко забрав ці руки. І тоді бабуся сказала йому, що дорогий хлопче, невже ти думаєш, що я цілую тобі руки як конкретній особистості? Ні, я цілую руки, через які приходить Ісус Христос. Я цілую руки Христу. Тому е, цей момент є дуже важливим, розуміння, чому священник чи нововисвячений священник не забирає ці руки, тому що фактично при цьому поцілунку не цілуються руки священнику, а цим досвідчується велика любов і пошана до Ісуса Христа.
Як у вашому житті з'явився Бог та ваше навернення, якщо воно було?
Ой, <laughs> це така історія з дуже таким закрученим сюжетом. Бог в моєму житті, в принципі, був присутній завжди, так як присутній в житті кожного. Та? Єдиний момент, що я його не помічав, так як і більшості людей. Ну, бо важко сказати, що є люди, в чиєму житті не присутній Бог, адже Бог є творцем і присутній в кожному житті. А стосовно мого навернення, ну, я є плодом молитви моєї матері, е, яка молилася за мене без перестанку. І от вимолила собі священника, не знаю, чи вона це, це входило їй в плани, думаю, швидше ні. Е, коли Були різні етапи мого життя, були різні стосунки з Богом, були е, періоди мого життя, коли я ходив до храму з традиції, і лише з традиції, тому що ходила моя сім'я, і я там ходив по неділях, наприклад. Е, були такі моменти, коли я не ходив до храму, коли я підростав, мені здавалося це дивним, я не розумів до кінця, що там відбувається. Були моменти, коли я задавав своїй мамі прямо запитання: мамо, нащо ти стільки молишся? Вже не маєш чим зайнятися, то є чоловік, син, в тебе є якесь, знайди собі хобі, зрештою, ні, ну, тобто займись чимось конкретнішим, що це за молитви? Були, були моменти в моєму житті, коли мої стосунки з Богом були торгівельними. Ніби я йшов до кавомату, де хотів собі купити каву, от тобі, Боже, радуйся, Марія, або Отче наш, а ти мені дай взамін, там, не знаю, що там було в школі, хорошу оцінку, або я щось там хочу новеньке, ні? І коли Бог, наприклад, мені цього не давав, то я міг на це ображатися. Тобто це були такі, скажімо так, сприйняття Бога як якогось чарівника з Гаррі Поттера, який там мав махнути паличкою і сказати абракадабра і зробити все, що я хочу. І це абсолютно не відповідало якби тому, <clears throat> тому поняттю Бога, чи яке зараз є в моєму серці. Моє навернення відбулося теж через ряд якихось певних ситуацій, гіркого досвіду в моєму житті, тому що хто живе без Бога, він завжди якби живе е, так егоїстично зазвичай, та? Тому що ну, він мусить когось ставити в центр. Зазвичай людина, яка живе без Бога, ставить в центр себе. Ну і це є катастрофа, тому що людина, яка дає е, себе замість Бога для свого життя і для життя своїх оточуючих, перетворює це життя і життя когось катастрофою. Тому що е, фактично людина не є джерелом любові. Та? Людина повинна черпати цю любов, черпати від джерела, яким є Бог. От коли я фактично жив без Бога, то тоді мені було важко, важко його сприйняти як, як це джерело любові. Я, коли була можливість, пропускав літургію, не ходив, взагалі не згадував про нього, не молився. Потім прийшов ряд різних випробувань в моєму житті, де мене покидали мої друзі, де я досвідчував великого удару по своєму егоїзму, де я залишився без якогось певного підробітку, заробітку, де мені бракувало внутрішньої сили і внутрішньої опори, я відчув себе кинутим, повністю самотнім. І це було місце, коли я, і момент, коли я звертався до Бога, але точно не з молитвою, а зі словами: а де ти, якщо ти є? Якщо ти є, ти би зі, якщо ти би був, то ти би зі мною не зробив, так? А зрештою, чому ти так зі мною зробив, якщо ти є? Тому що, ну, що ж я тобі зробив? Я навіть молюсь деколи, ні? Навіть деколи ходжу до храму. І натомість весь цей процес супроводжувала моя мама молитовно. <clears throat> Я вів різний спосіб життя, я шукав миру, та шукав миру в різних місцях і в різних, в різних компаніях, в якихось, я не знаю, дискотеках шумних, в якомусь, я не знаю, знаєте, як на дискотеках, алкоголь якийсь, ще щось. І кожен раз, ніби коли був цей алкоголь, то здавалося, що от він є, цей мир, є цей Бога мені ніби й не треба було, але зранку це було все ілюзія. І я знову впадав в якусь цю самотність, відчуття непотрібності, відчуття депресії. І так тривало певний час. Такий, коли ти, людина веде такий спосіб життя, тоді вона, якби і фізично її здоров'я погіршується. Теж почало погіршуватися моє фізичне здоров'я, я мав різні випробування стосовно цього. Я пам'ятаю, що таким переворотним моментом стало, коли я вже і духовно, і фізично так себе поганенько відчував, що моя мама сказала дуже важливі слова: «Я тебе вимолю». І це взбудоражило щось мені всередині. Я не дуже розумів, що це означає «я тебе вимолю», але коли моя мама молилася, то мені ставало легше. І тоді вона стала ініціатором моєї першої поїздки до Меджугор'я. Це місце об'явлення Богородиці в Боснії і Герцеговині. І, скажімо так, моя, мій намір поїхати туди не був зовсім чистий і зв'язаний з Богом. Я швидше хотів в Хорватію на море. От, тому я сів в цей автобус. Але коли приїхав в це Меджугор'я, то там перевернувся мій всесвіт. Та? Я побачив тисячі молодих людей, тисячі взагалі людей різних національностей, які просто посміхалися, раділи життю, махали мені руками. І мені, чесно вам скажу, здавалося, що вони всі щось покурюють в цей момент. І коли сказав це священнику, який був з нашою групою, то він дуже з мене сміявся. Ні? І ну, кажу, отче, ну так мені видається, вони ненормальні, що я тут роблю, ні? Потім, коли почали підніматись на гору об'явлення і на гору Хресної дороги, то якраз відбувся переворотний момент, я відчув в серці цей мир стовідсотковий, який намагався різними засобами здобути. Я почав плакати, мені здавалося, що я затоплю ціле Меджугор'я. Коли прийшов до, в кімнату, то сказав цьому отцю, що отче, мені здається, що вони вже нормальні, але я ненормальний. Ні? І натомість це була дія Святого Духа, і там же ж в цьому Меджугор'ї, на цій хресній дорозі, я вперше в житті так щиро заговорив з Богом і сказав: Боже, де ти був, коли мені було так важко, і отримав зразу ж в своєму серці відповідь, не містичний досвід, не говорю про містичний досвід.
Але відчув в своєму серці, що він був завжди поряд, просто я вибудував навколо свого серця такі мури, що він мусив їх руйнувати для того, щоб прийти в моє життя і в життя потім як наслідок всіх тих, хто є навколо мене. Там же ж цей священик сказав, що можна обрати собі за покровителя будь-кого, і е, ну, цей покровитель буде тебе супроводжувати. Можна обрати навіть Марію, але треба бути дуже обережним з тим, коли обереш Марію, бо вона, як ти скажеш, що вона вже твій покровитель, ну, то вона не залишиться в спокої, поки не приведе тебе до неба і всіх твоїх рідних, друзів і близьких. Ну і так це досвідчую. Тоді я обрав за покровительку Марію. Так відбулося моє навернення.
Як прийшло рішення вступати в семінарію і це, цей поклик у серці до священства?
Ага. Ой, це було дуже так складно. Цей процес відбувався складно, тому що я працював до того в школі, я викладав, і коли почав будувати відносини з Богом, я був дуже спраглий цих відносин, і мені хотілося більше і більше і більше і більше. З часом я залишив роботу в школі і так перебрався спочатку сюди, теж в Закарпаття, тут в Шенборні в нас був, є спільнотний будинок Світло Марії, спільнота, яка теж служить і живе там в Меджугор'ї. І коли кинув, покинув все, тобто мої друзі рідні були в шоці. Тому що я дорослий чоловік кидає все, щоб їхати невідомо куди, робити невідомо що, жити на якомусь Божому провидінні, говорячи про щось, не маючи стабільного заробітку. Коли я був триста відсотків в серці відчував, що Бог за все задбав, і так дійсно було. Але я їхав з одною конкретною інтенцією, з одним конкретним наміром, що я буду служити Богу, допомагаючи з цими групами, які їздять в Меджугор'я, що я хочу мати сім'ю і багато дітей. І коли з часом я почав в Меджугор'ї помічати в своєму серці, що я задумуюсь над священством, це був для мене шок і стрес. Я прийшов на адорацію і кажу, що ти ще з мене хочеш? Я кинув все, <laughs> що ще, що ще? Я не хочу бути, це не входить в мої плани, бути священником не входить взагалі в мої плани. І я, мій, я рік часу це від себе просто відштовхував, як тільки міг, як я тільки почував цей поклик в своєму серці. Ні, все, крапка, баста. І за рік часу, коли цей поклик ставав все сильніший, я пам'ятаю, що ми були в Словаччині на реколекціях, я прийшов на адорацію, став на коліна і кажу до Бога: окей, Якщо ти хочеш, ну я піду. Але я максимум, що зроблю від себе, це поговорю з єпископом і більше пальцем у палець не вдарю. Бо я ніколи не цікавився семінаріями, взагалі не знав, що там відбувається, як це має бути. І я так зробив. Я приїхав, поговорив з єпископом, а за все решту вже задбав Бог.
Як відреагувала мама на це рішення?
Я думаю, що мама і тато відреагували важко. Вони мені цього не показали. Важко, ну, я, тому що я один в сім'ї. Е, і я думаю, що кожні батьки мріють побачити внуків. Тому перша реакція була складною, але вони зростали в моєму покликанні теж разом зі мною. Коли я мав навіть один раз кризу таку конкретну, і мені треба було там, я хотів поговорити з батьками і мав з ними відеозв'язок. Ну і перед тим попередив, що я буду до вас дзвонити, мені треба з вами поговорити. Ну і коли закінчив розмову, то мама мені навіть сказала, я дуже переживала, що ти скажеш, що я кидаю семінарію. Тому то вони зростали теж в цьому, зростають в моєму покликанні разом зі мною теж.
Скажіть, будь ласка, отче, як пройшли ваші семінарійні роки?
Ну, семінарія – це взагалі окрема, окрема сторінка мого життя, окреме місце в моєму серці, мої брати-семінаристи, всі викладачі. Щоб ви розуміли, коли питають, ну як то там в семінарії, то я це описую, це як в армії, тільки на сім років довше. Ну, тому що семінарія має, семінарія має свій режим, е, починаючи від підйому в шість ранку і закінчуючи відбоєм в десять вечора. Тобто з дня на день. Ми не маємо телефонів, які телефони видають нам тільки е, раз на тиждень в конкретний час з другої, по-моєму, до восьмої години. Та? Це два. Уявіть собі, нас там є зараз поза двадцять людей, коли я прийшов, було тридцять п'ять мужиків, закритих в одному просторі, які навіть, щоб вийти в магазин, коли святкував своє тридцятиріччя, я пам'ятаю, в семінарії ліг на ліжко ввечері і думаю, оце я дожився, мені тридцять років. І я, щоб вийти в магазин за два метри, питаюся в чоловіка на два роки, на пару років старшого за мене. Це просто крапка якась. І е, семінарія має свою атмосферу. Ну, коли описують взагалі семінаристів, знаєш, то кажуть, що семінаристи як добре вино, там, де вони є, там весело. <laughs> Е, стосовно, там маємо двічі на рік такі реколекції для семінаристів в тиші. Це тиждень часу всі мовчать. І семінарія, де я навчався, це є в Хмельницькій області, в Городку, вона розташована на території цвинтаря.
І е, територія, по якій можуть семінаристи гуляти, це є цей цвинтар. Уявіть собі моє враження, я собі виходжу на цю прогулянку, і я наблюдаю таку психоделічну картину. Та, я це досі, досі так дуже яскраво в моїй пам'яті це виринає, де тридцять п'ять семінаристів собі прогулюються в тиші. Хтось залазить на горіх, трусить горіх цей, хтось собі в тиші цей горіх збирає, хтось собі тако ходить там, посміхається один одному. І я собі пам'ятаю, що подумав в цей момент, Боже, куди я попав, це просто е, щось неймовірне. Та? Але м, семінарія – це є прекрасний час, е, місце, де провокують для хлопців, які проходять формацію, штучні кризи. Штучні кризи потрібні для того, щоб ти ввійшов в глибокі стосунки з Христом. Адже є варіанти, ні? Тобто тебе в семінарії фактично ніхто не тримає, це добровільна установа. Раз ти прийшов, значить ти хочеш. І це є твій час розпізнання, чи дійсно ти хочеш крокувати з Богом, чи дійсно ти готовий віддати своє серце Богові, чи дійсно ти є готовий проживати свої важкості, знаєте, бо коли ти закритий в середовищі, навіть такі дрібненькі проблеми, які в звичайному світі в тебе не викликали е, якихось емоцій, то в семінарії викликають бурю емоцій. Хтось не так щось поклав, хтось не там щось взяв і починається. Та? І коли ти живеш і бачиш одні і ті ж обличчя двадцять чотири на сім, то деколи буває час, що тобі так хочеться втріснути когось, щоб аж вплескався в стінку, тому що ми якби здорові люди теж. Е, це є е, прекрасним майданчиком для формування відносин. Та? І цей момент, який зараз є в небагатьох семінаріях, та й то, що в нас немає телефонів, є прекрасним моментом, коли ти можеш чути голос Бога. Адже світ всяко намагається заглушити його. Я дуже досвідчую цей час, особливо тепер після свячень, коли мій телефон не змовкає. Семінарія сповнена багатьма дуже різними всякими смішними історіями. І ці хлопці, які є поряд, вони є такими, стають справді братами. Та й те, що я фізично не маю братів, Бог обдарував мене великою кількістю братів, які є зі мною, яких я знаю, що можу покластися, які завжди моляться, до яких можу прийти по допомогу, подзвонити, просто побути з ними, які приїдуть колись треба, які скажуть: слухай, давай, тряпка, соберись, <laughs> коли потрібно, і дадуть чарівного пенділя, а коли треба, просто побудуть так, як добрі, добрі друзі.
Скажіть, будь ласка, чому Мукачівська дієцезія?
Мукачівська дієцезія якось так полонила моє серце. Відчув тут таку, не знаю, глибоке, глибоке прийняття мене, відчув так себе тут, як вдома. І коли, думаю, в цьому є теж велике Боже провидіння, тому що коли казав, що йду в семінарію, не, не, ще не знав, з якої дієцезії хочу йти, зустрів отця Мирона Петенка, який служить в Ужгороді. Він каже: Юра, ходи до нас. А я думаю, дійсно знаю, ні, добрих, добрих священників, маю приклад добрих священників з цієї дієцезії. Чому і ні? І так склалося, що потрапив сюди в дієцезію і абсолютно про це не шкодую, а дякую Богу, тому що він як добрий, е, добрий керівник хору. Та? Він знає, кого на яке місце поставити, як добрий диригент, щоб всі інструменти і голоса звучали правильно, тому так відчуваю в своєму серці, що він поставив мене сюди, в це місце, отже, хочу звучати його голосом тут.
Отче, що означає для вас любити ближніх і Бога всім серцем?
Взагалі, любов – це якби центр всього. Така любов, не любов, яку пропонує світ, бо це якби є така, швидше назвемо, якась карикатура, та? Тому що це, що світ називає любов'ю, є зазвичай це є лише задоволення якби, потреб, які він хоче, які хоче запропонувати світ замість цієї справжньої жертовної любові. Весь закон, ми знаємо, що всі десять заповідей може вміститися в цих, в цих дві заповіді любові. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і ближнього свого, як самого себе. Е, значить, що означає любити Бога всім серцем? Перше, перш за все, це означає, що немає в моєму житті дня, години, хвилини, секунди, періода, який може бути без Бога. <clears throat> Таке, що я зранку помолився щось там, і ввечері помолився, а тут є час для мене. Бог присутній весь у моєму житті. Бог, Бог є присутній двадцять чотири на сім. Так? Кажуть, що святі деякі говорять про те, що потрібно адорувати Бога двадцять чотири на сім. А як це зробити? Що ж це, закритися в каплиці? Ні. Для цього тобі даний твій ближній, що те стосується заповіді любові великої. І ти можеш бачити Бога, адже людина створена на образ і подобу Бога. І коли я не є на адорації, або не є в каплиці, або не є на літургії, ну то тоді стараюся вдивлятися в Бога в очах того, хто є поряд зараз біля мене, або того, кого бачу, проходячи по вулиці. І знаєте, той Бог є такий різний.
Часом ти бачиш його дуже щасливим. Часом ти вдивляєшся в ці очі і думаєш, який нещасний цей Бог тут, в цих очах, який знедолений, який зажурений, який, як він потребує, щоб ти в нього вдивлявся. Так насправді цю любов Бога можна досвідчити навколо, навколо себе постійно, та? Особливо біля свого ближнього. Але для того, щоб почати вдивлятися в ближнього, да? Бо є цей додаток до заповіді любові, люби ближнього свого як самого себе. Ми забуваємо за цей додаток як самого себе. А що означає це любити самого себе? Це є момент, коли ти приходиш сам на сам з Богом. Момент, коли ти маєш постати в правді. Та? Говорить одне з моїх улюблених цитат, це є «Пізнайте правду, і правда визволить вас». Коли я постаю перед Богом в правді про себе, тоді означає, що я вчусь любити теж себе. Адже правда є запорукою любові. Та? Немає солодкої брехні. Хоч не раз можна почути, я чув такі фрази вже, що краще солодка брехня, ні, краще солодка, це якось легше, ні. Краще правда. Правда стосовно себе в першу чергу. І я недосконалий, коли приходжу перед обличчям Бога і кажу: Боже, ти знаєш, я тут накосячив і там накосячив, тут був недостатньо терплячий, тут е, ще щось. І тоді відчуваю це, що Він вливає в моє серце любов, що Він каже, я з тобою, так, ти недосконалий, так, але я зроблю тебе досконалим. Так. І тоді, коли вдивляюся тоді в другу особу, тоді не дивляюся в його недостатки, але шукаю його позитивних рис, бачу позитивні риси. Повірте, я не маю часу шукати негативних рис в комусь, тому що в мене своїх хватає. <laughs> Краще концентруватися на позитивних рисах і черпати, що я не маю в других осіб. Та? І так це виглядає і для мене, та? Тому що світ спраглий любові, дуже спраглий любові. Як ви казали, я вісім днів священник і маю досвід невеликий, та, звичайно, священники різні мають набагато більше, але цей досвід восьмиденний і ці сповіді, які я досвідчував, показують мені одну велику проблему. Люди спраглі любові, спраглі. І я е, хотів би стати таким священником, який приносить цю любов, через яку Бог дає свою любов, а все решту вже буде. Да? Любов, простота е, творить чудеса.
Дякуємо, отче, за таку розмову і просимо вас молитись за нас, а ми будемо молитись за вас.
Взаємно дякую і так само прошу про молитву. Одне з моїх улюблених висловів в каплицях сестер Матері Терези написано такі гарні слова над вівтарем. Служи свою месу так, ніби ти служиш її вперше, і служи кожну свою святу месу так, ніби ти служиш її востаннє. Адже Євхаристія – це є тим центром, джерелом любові, якої так потребує світ і яку так недооцінює. Зараз ми, проживаючи цей стан війни, теж та, бачимо, як люди страждають. Нехай наше життя кожного християнина буде цим діяльним прикладом. Та? На початку я казав, що почуваюся так, як людина, яка торкається небо, неба, то нехай життя кожної людини, кожного християнина буде таким діяльним прикладом цього неба, щоб той, хто стражденний, той, хто змучений, виснажений, той, хто втратив свої домівки, втратив своїх рідних, втратив все, міг через моє і твоє життя торкнутися цих небес. Дякую вам.